Добрий вечір всіх. Всіх вітаю. Вітаю е, підписників каналу і вітаю учасників турніру Winter Cup Brain. Ніхто не прийшов мені допомагати, як завжди, всі зайняті. Але я думаю, я впораюсь сам. Дивіться, як я бачу жеребкування. А ні, давайте спочатку я зупинюсь трошки на регламенті, на положенні. Було багато запитань. І я... Е, помощник мені прийшов. Декілька питань. Дивіться, що ми там обговорювали, трошки голосувалочка була. Мотиля кормового е, забороняємо. Ніхто не буде вам по кишеням лазити, дивитися, це кожного, так скажемо, на совісті кожного учасника. Не, е, не використовуємо кормовий мотиль. Е, насадочний втур сто двадцять п'ять мілілітрів. Тобто маленька та баночка. Маленька та баночка. Я думаю, достатньо того мотиля буде. Е, і... А опарік, там, по-моєму, пів літра опариша, пів літра пінки і пів, пів літра хробака. Десь так. Я думаю, достатньо, якщо хоче хтось так різати, сипати, будь ласка, сипте, ріжте. Так, що ще там? По регламенту, будь ласка, без запізнень в суботу. Ага, давайте завтра. Завтра раніше пів восьмої ніхто не приїжджайте, тому що, тому що Ігор Володимирович і я приїжджа, приїдемо десь після сьомої, щоб нам ще хвилин п'ятнадцять розставити, розставити таблички сектора. Там буде пропуск, зразу кажу, зона буде А, друга півзона буде з розривом. Нікуди ми не дінемося, там той понтон, зацепи. Е, якщо хтось, всі вважають, що це не можна без розривів, пишіть. На тренування, поки ми робимо розрив. Якщо ви рахуєте, розрив не треба, давайте без розриву, мені все рівно. Е, це ми на зборах капітанів, так скажемо, ще обговоримо. Але завтра треба це сказати, щоб ми вже розмітку лишали на суботу без змін. Тренування. Тренування буде зонне, тобто не команда бокс, тобто два чоловіка в одному місці. Ні. Зараз я віджеребкую, один спортсмен в зоні А, другий спортсмен в зоні Б. Хочете мінятися з кимось, будь ласка, але сектора будуть закріплені за кожним учасником. Я жереб, жеребкую всіх спортсменів, всіх двадцять. На сьогодні, на, На даний момент двадцять чоловік. Флагман знявся і одна команда Brain також знялась. То і того двадцять спорт-, двадцять команд. На тренування я, е, жеребкую всіх двадцять, тобто сорок секторів. Це майже як на другому турнірі благодійному. Так що десь до верби, може за вербою сектор два протягнемо. Так що все нормально, всі робочі сектора, е, без проблем. Басяк не дасть мені, зараз тут закрию. Надо його вигнати, іначе він мені не дасть. Іди, гуляй. Пузатая, пузатая морда. Буде лазити перед мордою, перед носом. Так, які там ще такі нюанси? А так, е, е, правила спортивні, інлайн, один гачок, п'ятдесят сантиметрів мінімальний, мінімальний, е, поводок. До забросів не будемо домахуватись, хто хоче під ногами, ловіть під ногами. Тобто з-під юбки, будь ласка, е, за-, він, в принципі, дозволений. Головне, щоб шнур з-, зійшов з катушки. Далі, далі. В основному всі сектора на, з тої сторони у нас не будуть, е, рибаків. Тобто там зараз заборонено, тобто не будуть заважати. Єдине там, от, якщо ми виліземо туди за лодочну станцію, там можуть бути рибаки. Постараємося ще один сектор за крайнім, е, зони Б відгородити, щоб на голову не залізли вам, звісно. Бо це буде, е, можуть сектор закидувати. Постараємося відгородити там. Ще які питання, ще які питання. сім двадцять, я ж кажу, жереб, ну, закінчиться реєстрація. сім двадцять, сім тридцять, там відкриття, сім тридцять жеребкування. Не запізнюйтесь. Хто запізнюється, позвонили товаришам, друзям, щоб вони за вас здали внесок. Тільки внесок рахується підтвердженням, що ви приймаєте участь. Тоді ми будемо жеребкуватися і без вас, якщо ви запізнюєтесь. Ще раз кажу, не, не, про, не прозівайте. Телефони є, друзі є, знайомі є. Позвонили, внесок заплатили і за вас віджеребкуються. Так, як я буду зараз жеребкуватися? Спочатку, от в мене в комп'ютері список, я підшаманив тут все. двадцять. Спочатку я розбиваю, от в мене два шарика, е, по зонах. Тобто, наприклад, перша команда. Шиманський, Петухов. Тяну за Шиманського. Зона Б. Це на завтра, нагадую. Е, на тур будемо жеребкуватися. Так, зона Б. Тут пишемо зона А. Значить, Шиманський Б. Я потім зараз в кінці знімочок дам. Шиманський буду каліграфічно писати, тому що не розберете.
Петухов. Є. Слідуюча команда. Львів Луцьк, Ляхвацький Супрун. Тяну за Ляхвацьку. За Ляхвацьку. Б. Щоб ви не думали. А. Тут є. О. Ляхвацький Б. Пишемо Ляхвацький. Потім я кожну зону віджеребкую по секторах. Ляхвацький Супрун. Супрун. У нас є представники Луцька. Географія велика. Так, стоп, далі. Так, Ляхвацький Супрун, Віртус Фідер, Тітов, Горват. За Тітова тяну. Б. Чітко тяну. Так, за Тітова, да? Тітов, Б. Ще раз кажу, спортсмени можете помінятися з команди, тобто Тітов хоче в А, будь ласка, а Горват в Б. Не без проблем. Головне, щоб сектор, який ви віджеребкуєтесь, був за вами. Нікуди не ходіть, нікому не заважайте. Якщо, давайте приймемо таке рішення, якщо хтось знає точно, що та людина, та команда не буде на тренуванні, той сектор, будь ласка, займайте. Але якщо та команда приїжджає, мовчки ви збираєте речі і забираєте з, з цього сектора. Ще раз кажу, щоб хто хоче десь в другому секторі, уточняйте, дзвоніть, домовляйтесь. Так, далі. Горват є. На гачку Сінкевич, Луцишин. За Сінкевича тяну. Б. А що таке? Я одні Б тяну. Сінкевич. Сінкевич. Б. Луцишин А. Луцишин. Зона А. Так, далі. Кметь. Другого я не знаю, поки пишемо Драч Олександр. Кметь, Драч. Пишу, тяну за Кметя. А. Перший раз. Кметь, зона А. Драч, зона Б. Слідуюче, клює Артем Гаврилюк. Ар... За Артема тяну. А. Артем Гаврилюк.
Гаврилюк. Є шоста команда. Так, далі. Команда Брейв Івано-Франківськ, Левицький, Кащишин. За Левицького тягну. А. Левицький А. Кащишин. К. Правильно я сказав, да. Кащишин. Кащишин. Є. Так, восьма команда. Бичко Свистович. Бичко. А. Бичко. Свистович. Б. Далі. Баунті Львів. Одна команда виступає. Івасишин Роман, Ніколаєнко Богдан. За Івасишина. За Івасишина тянув. А. Івасишин. Ніколаєнко. Далі. Матч Про. Гутий Шпак. За Гутого. Гутий А. Гутий А. Шпак Орест Б. Шпак Є. Так, далі. Що в мене тут таке сміття сипеться? Рожнятів. Піц, Каблучков. Піц. Б. Каблучков А. Є. Далі. Далі, чекайте, хлопці. Фідфіш, Авдєєв Мединський. За Авдєєва. Б. Авдєєв Б. Мединський А. Мединський. Правильно я написав фамілію? Так, тут м'який знак. Мединський. Далі. Тиса. Ярош Чіпеш Марина. За Ярос, Ярош Мирослава. У нас жіноча команда. О, буде, якщо порве всіх нас тут. А. Ярош Мирослава. А. Б. Чіп, Чіпеш Марина.
Є. чотирнадцята команда. Тиса, Соя Ігор, Ярош Михайло. За Сою Ігоря тяну. Б. Соя Б. Ой, не туди написав. Соя Б. А. Ярош. Правильно, Соя і Ярош. Ярош, да. А. Ярош А. Є. п'ятнадцята команда. Текл Фідер. Рудницький Побірчий. За Рудницького. Рудницький Б. Рудницький. Рудницький є Побірчий. То якщо я щось перепутаю, тут неважливо, ви можете мінятися, дозволяє, дозволяється з команди помінятися секторами. Нема. Можна половити три години, пересісти, ну, на другу, на, на товариша платформу і половити. У нас правила такі лайтові. Так, White Fish, шабля Лебедєв, за шаблю. Б. Шабля Б. Шабля є. Лебедєв Ігор. Лебедєв Ігор є. Далі. Фідер Спорт сто сімнадцять. За Веселовського тяну. А. Веселовський А. Машковський Б. Є. Далі. Фідерхуст Якубець Буняк. За Якубець. Якубець Б. Якубець. І Буняк. І Буняк. Є. Далі. Брейков, Тарушкін, Гладков. За Тарушкіна. Тарушкін Б. Тарушкін Б. Гладков А.
Ну і останній це у нас Brain Fishing Конюшевський Себба. За Конюшевського тяну. Б. Конюшевський Б. Конюшевський Себба. Так, ребята, є. Тепер тянемо сектора. Насмітив трохи. Так, давайте це сюди буду кидати. Так, починаємо. А. Так, читайте тоді насмітив трохи, блін. Тої коробки яке сміття від горіха була. Ну нічого. Так. Б в сторону А. Петухов. Петухов два. А, два. Супрун. Супрун дванадцять. Горват вісім. Луцишин п'ятнадцять. Кметь вісімнадцять. Артем п'ять. Артем тільки там і сидить. Левицький. Перший, А один. Завтра буде сомів тягати. Бичко. Сьомий. Тоже далеко не уходить від своїх секторів. Івасишин. сімнадцять. Буде лящів завтра тренуватись ловити. сімнадцять. Гутий. Гутий. А чотири. чотири. Е, Каблучков. Дев'ятий. Мединський. Дев'ятнадцятий. Медин. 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 Ладно. Там помилочку зробив, ну нічого. Так, далі. А Мединський який? дев'ятнадцятий вроді, да? Хлопці, дев'ятнадцятий Мединський. А ну є тут дев'ятнадцятий. Поки там дивився. Да, дев'ятнадцятий. дев'ятнадцятий. Ярош Мирослава. Десятий.
Е, Ярош Немирослава, тринадцятий. О, рядышком, бачите, тринадцятий. Побірчий, третій. Е, Лебедєв, шістнадцятий. Веселовський, одинадцятий. Буняк, чотирнадцятий. Гладков, двадцятий. І Себа. Ні, є. Себа, шостий. Шостий. Зона А віджеребкувалась. Так, добренько, ребята. Тепер зону Б. Зону Б. У нас все. Шарики на зону Б, зону А окремі. Поїхали. Шиманський. п'ятнадцять. Шиманський п'ятнадцять. Ну, це рахуйте тридцять п'ятий, ну, плюс двадцять. Ляхвацький, другий. Титов, сімнадцять. Сінкевич, дев'ятнадцять. Драч, дев'ятий. Гаврилюк, тринадцять. Кащишин, Б чотири, четвертий. Свистович, Б п'ять. Ніколаєнко, Б двадцять край. Крайок, сороковий, значить. Шпак, чотирнадцятий. Піц, дванадцятий. Авдієв, одинадцятий. Чіпиш Марина, вісімнадцятий. Соя, десятий.
Рудницький. Б шість. Шабля. Б сім. Машковський. шістнадцять. Якубець. Восьмий. Тарушкін. Перший. Це двадцять перший. І Конюшевський. Третій. Двадцять третій. Все, хлопці. Закінчив жеребкування. Зараз я бистренько змонтую те відео, сфотографую вам. А це я вже кидаю на Viber, на групу. Все. До, до зустрічі завтра. Хто, не дай Бог, щось сталося, не, не, не участвуєте, зв'яжіться або в Viber напишіть, що така-то команда не зможе. Якщо команда якась ще появляється нова, то ще можна заявитися. Я на всякий случай кину два шарика лишніх, двадцять перший, двадцять перший. Якщо, я думаю, більше одної команди не появиться. А може кину і чотири, двадцять один, двадцять два. Хай лежать. Все, пока. Слава Збройним силам. До зустрічі на Бурштинському каналі.